В нас в наявності Renault Megane в кузові седан 2018 року випуску з 1.5 дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач. Попереду автомобіль у нас оснащений максимальною оптикою LED Pure Vision, круті легкосплавні диски 18 діаметру, парктроніки 360, безключовий доступ, датчики сліпих зон. Усередині нас зустрічає ось такий красивий шкіряний перфорований салон, контурна підсвітка, повний електропакет з електрорегулюванням дзеркал, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, LED-панель та 164 тисячі чесного та перевіреного пробігу, проекція на лобове скло, велика мультимедіа з навігацією та CarPlay, парктроніки 360, камера заднього огляду та функція автопаркування, автоматична коробка передач, електронний паркінг, а також, що саме цікаве, панорамний дах. Задній ряд у нас дуже зручний та просторий, з підлокітником та підстаканниками, а також кріпленням Isofix для ваших діток. Задня частина автомобіля також оснащена LED-оптикою, а що саме цікаве в цьому автомобілі, багажник відкривається без допомоги рук і нас зустрічає великий та просторий багажник. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, повністю розмитнений та сертифікований. Якщо вас цікавить детальні фото та опис по ньому, ставте плюс в коментарях.